Всім привіт! Зараз я хочу поділитися з вами тим, про що я особисто дізналася нещодавно, і буду я це робити вперше. До цього я це не робила. І мова йде про засипання солі в посудомийку. Так, я нещодавно просто випадково натрапила на відео в інстаграмі і побачила, що, виявляється, в посудомийку треба засипати сіль. Але сіль не така кухонна, а спеціально розроблена для посудомийних машин. І як я зрозуміла, що моя посудомийка теж потребує цієї солі, просто на цьому екранчику, який біля кнопочок, я думаю, що у всіх посудомийках різних фірм подібне щось. На цьому екранчику спрацьовував індикатор солі. Я його зараз вам теж покажу, і на моїй посудомийці, відповідно, він спрацював. Тому ось так. Хоча, ну, якщо чесно, посудомийка в нас тут пару місяців, ми її забрали з готелю, вона була в нас на готелі, нею там не користувалися, ну, давно трішки нею користувалися. Потім вона стояла, ми її забрали тимчасово собі на будинок, поки не зробимо кухню і не купимо техніку вже постійну собі в будинок, то поки користуємося цією посудомийкою. Тому можна сказати, що вона новесенька і, можливо, там пару місяців користована. Але, як бачите, можливо, я не пам'ятаю, чи її засипали ту сіль при покупці, чи не засипали, тому, можливо, цієї солі ніколи не було <laughs> тут. І ось так. Так як індикатор вже спрацьовує і до цього ніхто сіль не сипав, то я буду брати 400 грам солі. Зараз спеціально навіть ваги дістала, щоб відважити ці 400 грам. І буду це все діло засипати туди. Ходіть разом зі мною проводити цей мега-експеримент.
Ну, для початку розповім, як я зрозуміла, що моя посудомийка потребує вже цієї солі. Кожен раз при ввімкненні ось спрацьовує ось цей індикатор. Це говорить про те, що машинка потребує солі. Ще треба розібратися, що це за сніжиночка така світиться. Щось я не пам'ятаю, чи вона раніше світилася, чи ні. Я просто звертала увагу лише на цей індикатор. Тому це значить, що сіль вже потрібна. Зараз я витягну ось цю штукенцію. Вона дуже легесенько витягується просто. І ось тут в мене Була кришечка, я її вже зняла, зараз ближче зніму. Ось тут стояла ця кришечка, я її відкручувала протилежно намальованим стрілкам. Я так розумію, а закручувати за напрямок стрілок. Тому проти годинникової стрілки я її відкручувала. Дуже легко вона відкручується, дуже легко відкривається. І сюди я зараз буду засипати 400 грам солі. Зараз прям спеціально відміряю вагами 400 грам солі. Сіль, яку я сіль взяла? Сіль я взяла ту, яку знайшла в супермаркеті. Я розумію, я так почитала, що якоїсь такої колосальної різниці немає, яку сіль брати. Будь-яку, яку ви знайдете, вона підійде для цього. Це ось так вона виглядає. Бачите, вона така крупна. Написано, що спеціально для посудомийних машин розроблена. Ось так. Тому, звичайна сіль сюди не підійде. <laughs> Потрібна спеціальна сіль. Зараз я її зважу 400 грам і буду засипати. Ось так виглядає 400 грам цієї солі. Вона досить таки важка, тому якщо так брати по об'єму, то її не так багато. Я думала, що її буде <laughs> значно більше. Я так розумію, що в комплектації до посудомийки, можливо, навіть іде спеціальний такий лієчка, чи як його правильно назвати, через яку зручно засипати в той отвір сіль. У мене її немає, тому я взяла такий високий стакан мірний і зараз буду потихесеньку туди засипати це все діло. Так, надіюся, що після моїх експериментів моя посудомийка буде працювати надалі. Ну, увійшла вся сіль. Так, однесенька загубилася, зараз ми її туди теж відправимо. І буду закручу. Є. Все. Зараз якраз в мене назбирався посуд і є можливість. А ну ж спробую, чи спрацює зараз індикатор. О, дивіться! Та-да-да-дам! Індикатор перестав працювати. Ще мені треба подивитися, що це. Можливо, щось десь забилося. Можливо, треба почитати, що це за зірочка чи сніжинка. Головне, що сіль уже Не світиться. Тому ось так.
І ще я вичитала, що при первинному засипанні солі в нову посудомийку туди треба залити пів літри води. Але я думаю, що в інструкції все це прописано, тому треба дуже уважно читати інструкцію. Можливо, навіть при покупці варто просто розпитати у самих цих консультантів, і я думаю, вони все це розповідатимуть. І інструкція. Але інструкції ми читаємо дуже рідко, тільки тоді, коли вже щось ламається. Тому ось так. Так як в мене посудомийка вже до цього працювала і там вода була, то я воду не заливала. Але при первинному засипанні солі варто туди залити десь приблизно пів літри води. Ось так. І якщо стосовно того, для чого ж ця сіль взагалі потрібна, це хімічний засіб, який допомагає запобіганню накипу посудомийці, допомагає їй довше служити вам і плюс запобігає тому, що на посуді будуть з'являтися якісь темні або білі плями, це пом'якшує воду і, ну, взагалі впливає на якість роботи самої посудомийки. Тому ось так. Користуйтеся, бо я тепер теж буду цим користуватися. Якщо виробник передбачив, що ця сіль має засипатися, то значить її варто засипати. А я пішла розбиратися з цією сніжинкою. Успіху вам!